Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про єднання. Це історія про старий дуб і молоду ялинку, які виросли поруч один з одним. Дуб був великий і могутній, його гілки сягали неба, а коріння глибоко вгризалося в землю. Ялинка ж була молодою, тендітною і часто дивилася на дуба з захопленням, бажаючи бути такою ж сильною. Одного холодного зимового дня, коли вітер вирішив зруйнувати весь ліс, дуб похитнувся, але вистояв, бо був досить сильний. Ялинка ж ледве трималася на своїх тонких корінцях. Вітри та сніг ледве не зламали її. І ось, здається, ялинка не витримає. Вона крикнула до дуба: «Допоможи мені, мене ось-ось зломить сильний вітер». А дуб, дивлячись на її слабкість, відповів: «Я, звісно, великий і сильний, але ти теж не така слабка, як здаєшся. Подивись на своє коріння, воно міцне, хоча ти тільки почала рости. І якщо ти будеш підтримувати мене, я тебе теж підтримаю». Тоді ялинка й зрозуміла, що навіть у важкі часи потрібно не здаватися, а допомагати один одному. Вони вдвох вирішили, що коли наступного разу буде сильний вітер, дуб буде підтримувати ялинку своєю міцною гілкою, а ялинка буде тримати дуба своїм молодим гнучким стовбуром. Разом вони вистояли навіть проти самого сильного вітру, і ліс знову залишився в безпеці. Пам'ятайте, любі друзі, коли ми підтримуємо один одного, ми сильніші, навіть якщо здається, що хтось слабший або менший. Єдність і допомога один одному роблять нас непереможними. Дуже важливо допомагати один одному. І відтоді в лісі стало ще більше єдності та дружби, адже кожен знав, що в разі потреби вони можуть розраховувати один на одного. Ось така казка, малята. Дякую за увагу. До наступної казки.